Але ми були, були організовані тут, так було, як підпільна організація у нас. І, і, то, і ми там так з ними воювали, дручилися цілий час. Вони пізніше зону окружили, оставили, поставили кругом кулемети зони, кругом зони. Почали часові ходити кругом зони, робити ту психічну атаку, поставили динаміки, гучномовці і почали кричати через ті гучномовці до нас, щоб ходити за зону, щоб ходити на роботу. А хто тепер піде, куди піде вже тепер, як тут такий настрій, як вони стріляють, туди йти, то вже постріляють то тут всіх разом, а там десь будуть виводити кудись. І то. Ну, але зібралося щось чоловік двісті п'ятдесят таки вийшло зі зони. Але то вже були ті такі, ну, ті їхні, що їм прислужували, що, ну, їхні працівники, як називалися, адміністрації. Вони всі вийшли з зони, бо бачили, що тут біда буде з ними. І ми сказали, крім того, ми ще відправили туди з тими інвалідів ті зони, бо у нас інваліди були і такі лежачі. Ну, забастовка, нехай там все ж таки кудись їх примостять, десь або в лікарню, або ще куди. А тут що вони будуть? Крім того, нам і пайок скорочували, не давали, то ми там робили різні ті комбінації, там вивішували різні лозунги, на даху писали великими буквами, бо там недалеко дорога була, люди ходили. Нас розстрілюють, морять голодом. Повідомте радянському уряду. Ну, а крім того, пізніше почали запускати ті, ну, як вони називаються, змії, ті орли, змії, і до них прив'язували також ті відозви до населення, пускали їх вгору, підпалювали там, зробили такий гніт спеціальний, він помаленьку горів, поки той піднявся до гори, вгорі перегорав, вони всі розліталися, і вітер нас ніс по полях туди, до міста, в сторону міста. Туди солдатів ганяли на роботу, солдатів ганяли збирати їх, то солдати бігали, щось страшного, збирали тих, котрі. Туди як зміїв стріляли, цілий час ті змії пускали. Пізніше в кінці Е, ага, той радіоузел запустили, я там приймав участь, бо я був е, тим, я був в зоні електриком і був е, тим е, дежурним радіоузла.
А мали якусь техніку, що можна було запустити радіовузол?
То він був, то стояв в зоні. Нічого, тільки то, що нам відрізали дроти, обесточили, то ми, ми в зоні, в зоні лінія проходили, підключили другими дротами, та й все, та й пустили, запустили і слухали. Там був той приймач, що можна було всюди все слухати, що хочеш, що діється в світі.
А передавача ви не мали?
Що?
Передавача не мали.
Ні, передавача у нас не було. Ну, то не було з чого зробити, як, то, то не, не так просто передавач зробити.
А що то там було за таке коротке замикання, що там вони дуже налякалися були, як монтували ту станцію?
А, то, <laughs> не то, то, бачите, ми хотіли підключити під, під ту, під дріт, під загорожу ток. Розумієте?
Mm.
Бо всі стовби були дерев'яні, а там мерзлота далі. То так думали ми, що то буде все нормально. Значить, і в тій майстерні, там якраз майстерня була недалеко зони, зачепили дріт за зону і притягнули туди до майстерні, там в майстерні до щитка садити. <laughs> То там то й описує король, що Шумський там зробив замикання <laughs> і, і згорілося та стодола шопа. Ну, дійсно, я туди до того, тут вибух і все. А пізніше ж в голову прийшло, що то стовби дерев'яні, але та ціла прохідна, та, де, де ворота вихідні, <laughs> то вони металеві, а до них плит <laughs> причеплений.
Заземлення.
Розумієте, в чим справа? О. Ну і що, то ті пізніше. От той, той Костя там пише своїх спогадах, що його пізніше питали, що то там у вас за вибух був, яку ви зброю виготовляли там. <laughs> А ми таке о все, ті піки робили, готували собі там вже, то все, ну, ножі готували, робили, було там, метал був. Крім того, що зробили? Що зробили таку, розумієте, з них таку комедію витворили. Там в котельні була труба така, кусок ми ту трубу, і там візок був, що вугля возити, і накрили брезентом, і маршируємо зоною і тягнемо той візок. <laughs> І всі дивляться, <laughs> Біноклями, що то ми веземо, <laughs> пушку, гармату. Ну, а на, на плечах також взяли там, замотали кусок такого, як кулемет, замотали в брезент на плечах. І ми марширували по зоні собі і співали пісні українські, нам що хто зробить. Ми вже, нам вже все одно туди було. <laughs> Ну, ну, а тих, тих ми похоронили, туди процесію величезну зробили, тих шістьох. Зробили трумна в столярні, там були доски, були, то можна було зробити, ми зробили. І їх перед, під, перед клубом викопали там яму трохи, то бо глибоко не можна було, бо то мерзлота, але довбали, довбали, мали ті, ті, ті кайла різні. І похоронили їх, накрили. То щось три-чотири священники було. Відправили службу Божу. І ми їх по цілій зоні носили, ті трумна, по цілій зоні кругом, щоб люди бачили. О, а пізніше принесли туди на місце і там їх похоронили з священниками. Ну і далі таке буденне життя почалося, і то, а пізніше вже в кінці, тут, бо то був, бо то цілу добу був день. О.
Полярний день.
Цілий, цілу добу був день, а вже під осінь, то вже трошки пізніше, почало вже темніти, вже почали такі бути ясні ночі. І, то, і вони, значить, ага, до нас ще приїздила комісія, е, та, але комісія з нами нічого не вирішила. Комісія ставила свої умови, наших умов взагалі навіть не хотіли слухати. Ми знову кажемо, туди присилайте таку комісію, що була уповноважена наші питання вирішити, не то, що ви хочете тут свої питання вирішувати. Бачите, яка ситуація є. І вони повернулися, пішли. Пізніше ще приїхав прокурор один, Вавілов, це той прізвище його було, замісник генерального прокурора приїхав. Ну, що у вас таке, що де? Ми то почали все розказувати йому, що є, як то сталося і що то. Ну, він то все послухав, послухав, ладно, я поїду, доложу правительству. Він тільки поїхав, через неділі дві чи три, через гуцномовці, десь то була четверта година, вже темніло вночі.
Об'являють: даємо вам двадцять минут до надуми, відкриваємо ворота, виходіть. Якщо не вийдете, будемо приміняти зброю, оружие. Все. То ми ще не вірили, що то щось таке може бути. Ще того багато стояло коло воріт, тут і, і цегли вже взяли хлопці, ті піки, думають, якщо будуть, будемо трохи боронитися. Ну і так, година десь четверта, ще було видно. Дивимося, їде щось кілька машин. Шість чи п'ять чи шість машин, повно загружені солдатами. Так здалека видно, що вони мають в руках зброю. Тут вони недалеко тої прохідної приїхали, відкриваються ворота, і ті машини прямо всередину зону в'їхали, щось шість машин, і відразу відкрили вогонь по людях по зоні. О. І так, там багато вбили, багато поранили, а решту всіх положили і ходили палками, били по, по спині, куди попало, <clears throat> добивали. А пізніше, ну, не добивали, та там, може, когось і добили, бо як палкою вдарив по голові, вони мали палки, то міг і добити, бо там битих було багато.
Добивали?
Та його знаю, але ребра, певно, не одному поламали. <clears throat> Ну і то, і туди все. Повністю вони вже в зону вскочили, окружили, не, не, не окружили, а всередині зони. Всіх туди підйом, відкрили там ворота туди на, на площу, там була така велика площа. На ту площу і сортувати всіх. А тих всіх <laughs> своїх агентів, котрі були, ще вони там і осталися, ті агенти. Вони їх знали, вони їх відразу підібрали і поставили їх збоку, як тих, я знаю, як свідків, хто що є, хто чим був, хто чим займався, вони все то знали. І там всі винесли всі наші справи, так, розставили столи, І тих поставили збоку, а нас туди понад столами ведуть, питають прізвище тоє голосно. А ті звідтам стоять і показують, куди його наліво, чи направо, чи прямо. Бо там так, одних до тюрми, одних штрафний лагер, а одних оставити в тому лагері. Бо тут також може хтось оставити. Там було три ті. О. То я попав в штрафний, а ті всі, котрі були в тому, попали в тюрму відразу. Ті, котрі були в комітеті, всіх, відразу їх всіх п'ятнадцять чоловік в тюрму.